Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ще сьогодні хочу трішечки додати до своїх попередніх відео щодо ми з вами говорили, я розповідала про обмежувальні коефіцієнти до пенсій, так, які будуть застосовуватися. Тому сьогодні хочу трішечки нагадати, хто, кому, до яких пенсій ці обмежувальні коефіцієнти не будуть застосовуватися. Дивіться, якщо пенсія призначена людям, які брали безпосередню участь в антитерористичній операції, забезпечували її проведення, перебуваючи безпосередньо в районах антитерористичної операції у період її проведення, брали безпосередню участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганських областях, забезпечення їх здійснення, перебуваючи безпосередньо в районах та у період здійснення зазначених заходів брали участь у заходах, також необхідних для забезпечення оборони нашої держави, захисту безпеки населення, інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, також перебували безпосередньо в районах та в період здійснення зазначених заходів, а також до пенсій у разі втрати годувальника, призначених членам родини загиблих, померлих або зниклих безвісти, таких людей, про які я тільки що сказала. Тому пенсія людини, яка брала безпосередню участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації січня 2025 року буде виплачуватися без застосування будь-яких обмежувальних коефіцієнтів. Також це передбачено в нас постановою Кабінету міністрів України. Тому, якщо ви перебуваєте або перебували на військовій службі, так, здійснювали завдання, виконані захистом батьківщини, то до вас обмежувальні, до вашого розміру пенсії, так, обмежувальні коефіцієнти застосовуватися не будуть, і розмір пенсії через застосування понижуючих обмежувальних, так, коефіцієнтів він не буде змінюватися, тому що, повторюсь, застосовуватися до даної категорії осіб не буде. І що саме головне, також це правило буде діяти до пенсій у разі втрати годувальника, призначених членам родини загиблих, померлих, зниклих безвісти, військових, так, військовослужбовців, які виконували завдання, пов'язані із захистом нашої батьківщини.